Виконати. Отож, уявіть собі такий собі новорічний пікнічок команди «Отдыхаем вместе».
О, пацанчики!
Привіт! Що ж ти не вдівся? Грудень місяць.
Свіжо?
А, хорошо.
Свіжо, нормально.
Так, ну що, зібрались, нормальненько. Що, почнемо?
Пацани, а давайте вип'ємо.
Ну, Сережа, ну, ну тільки прийшли.
Спій, Сережа.
Є, є ще якісь ідеї?
Ладно, так, э, вопрос. Скільки взяли горілки?
Чотири літра?
Чотири літра, пацани. Алло. Да, мам. Я буду через тридцять минут. Да, я буду за рулем, папу завезу, да, я тобі обіцяю, сто процентів.
Так, ребят, значить, ви, коротше, поки що розкладайтеся, я піду схожу в горисполком.
Куда?
Ну, мене так дід говорить, коли ходить в туалет. Зараз прийду, господи.
Давай, давай, розстеляй, Андрюшка, давай.
Ну що, я, короче, розкладаюся. Оп, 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 оп. О.
О, а це що таке?
А це, походу, з майовки ще осталось.
Хе-хе.
<laughs> Короче, пацани, я тут посчитав, чотири літра на п'ятерих, це даже не по літрі.
О, які молодці!
Сереж, що ти наче...
Зразу розложились, красавці. О, сирок, о, м, з плесенью, мажори, а.
<laughs> Гуляю, чи ні?
Так, ну що, що в нас далі по плану?
Ну.
Давайте вип'ємо!
Та подожди,
Так.
Начинай.
Сереж. Тобі що, одне?
Ребят, давайте, знаєте що, в нас же ж, в нас же ж от майовка, гітара є в кінці кінців. Давайте заспіваємо.
Давай.
Давай.
Давайте, пісеньку, давай, Тоха.
Ну давай.
Ми з моєю дівчиною захопились коноплею. Робим це не часто ми. Лиш узяли по дві тяги, мало бути все нормально, але тут накрили нас менти.
І всі разом.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сама в каталажці із бомжами, бо історія така.
Лиш вона сидітиме сама в каталажці із бомжами, бо історія така. Яка історія, Антон?
Я тікав дворами бистро, постирав собі носки, а воно дурне оділо от такі от каблуки.
Біг пацан. Вообще. Що діло? От таке. Ха-ха-ха. Красавчик.
Да.
Так. Так, дальше, в принципі, ми можемо...
Так, пацани, короче, п'єм щас.
Господи, ну давай вип'ємо, давай вже в
Да, давай уже, давай.
П'єм,
кінці не кінці.
А?
Давай. Став стакани,
молодці, давай.
Давай, давай.
раз, два, три.
Мені бі- більше налили, що ти налий
Оп, раз. Давай.
На, надо більше.
нормально папі,
Все.
Все, за, за
давай.
Поехали.
природу, давай.
Давай.
За природу, пацани.
А. Хорошо, хорошо, пошла.
Так.
Хорошо, пошла.
Ну что, ребят, между первой и второй промежуточка нема. Давайте сразу, сразу другу, давай.
Да, давайте сразу другу, давай.
Хоп, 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 давай.
Хай Сережа тост скаже.
Давай, такая Сережа скажет.
Сереж.
Сер. Сереж, Сереж, ж... Ну что ж ты, братишка, притих?
Обида зажата в груди. Не хочеш ни хавать, ни пить. А скидувався то як всі. <laughs>
Лучший друг! Лучший, лучший за друзей.
Давай за дружбу, а, а, хорош.
Давайте, да. А?
Так, ребят, хто брав шампура?
Сережа брав?
Серега, а ти що?
Да.
Серый. Це ти живий там чи Серый? Серега, шампура де, Серый?
М.
Та ладно, все, де шампура, Серега?
Дай шампура.
Пацани, відчепіться, вони там.
Ну давай, Сереж, давай, бо там же м'ясо стине, де шампура?
Та ж там, там лежать.
Де там, Серый?
Ну там, на полці, в гаражі.
Офигеть.
О, все, поїли шашличок, а?
Нормально, хорошо, поїли, вообще нормально.
Класс, класс.
А ти вообще, ти понимаешь, ти сам міг шампура взяти, да ти міг взяти, кожен міг взяти.
А що ти зразу, що ти зразу кричиш на нього?
А що я кричу?
Я тебе
А що ти починаєш?
Задумав не кричу. На Вітю давай я сейчас покричу.
братик чи що? Що таке? Я тобі щас вообще мордяку роз...
А ты вообще, слушай, Андрей, ты сейчас...
Що таке?
Ей, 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 ей! Що ви за люди такі? Я не понимаю! Чо ти вообще психуєш, а? От як так? Ви раз на природу в рік вийшли, зібрались, пацани. Ну не вмієте пити, не пийте. Я вас що, заставляю чи що? І вообще, дивіться, як класно. Дивіться, яке небо, пацани. Сніг іде. Свіженько як. М-м-м. Кажеться, мусорка горить.